Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Не забуваємо, сьогодні у нас субота, субота з 20:00, у нас кожну суботу прямі ефіри в підтримку Збройних сил України, українська пісня, лотерейка і просто спілкування. Так що в кого є питання по свинарству, також можете заходити в прямий ефір і задавати мені запитання, я постараюся дати відповіді. Це не означає, якщо я займаюся допомогою Збройним силам України, дякуючи вам, то значить свинарством я не займаюся. Тобто займалися, займаємося, і це є основним моїм хлібом. Вчора ми з вами знімали відосик по поводу 200-кілограмових свиней і скільки вони коштують. Люди різні. Я хочу просто сказати одне, не ображайтеся, я нікого не хотів образити, я просто хотів розказати своє бачення і допомогти людям, можливо, зробити для себе якісь зміни у своєму господарстві, тому що сам із цього всього розпочинав. Нам ніхто нічого не давав. І з першого дня, коли я зарізав порося, перше, яке мені колись подарувала Лесі Петрівни тітка, які до нас приїхали з Білоцерківського району, я казав, я його заріжу для себе, але спробую продати. І якщо не продам, складу в морозильну камеру і все. Якщо решта тих свиней, які в мене там було, в мене було їх троє, потім візьму, здам і все, на цьому все крапка. Тобто люди, які тримають свиней, можливо, просто не хочуть рахувати і себе просто заспокоюють. Якщо ми не знаємо, що відбувається на лінії зіткнення, то нам спокійно живеться тут, в соціумі. Це таке порівняння. Так само людина, яка вирощує свиню, от, якщо вона не вникає, там отримала пай, чи десь там прийшло ліве зерно, чи десь купила його по 4 гривні під сезон, а потім весною буде знову купувати, буде знову купувати зернові. Тобто, ну, вона кожен день щось купує там, чи раз у неділю, і просто навіть не рахує, скільки це все діло обходиться. Якщо людина тримає для себе, вигідно чи ні? Вигідно, в першу чергу, це є як такий рюкзачок за спиною, людину це заспокоює, це стосується людей сільських, таких як я, простих, не тих, в кого там мільйони, да? Ну, хто мали можливість заробити, от, бо люди також працюють і заробляють, вкладають і тратять свій час, і багато хто йде до своєї мети дуже-дуже довго. Ну, є різні, да? Тож ми привикли, в кого гроші, то ти типа їх вкрав. Ні, не всі. О, так само і тут. Я стараюся тим людям, які живуть в селі, щось розповісти те, що бачив я. І людина повинна в першу чергу рахувати. Немає різниці, як там вчора там мені писали, вітамінно-мінеральними добавками це погано, і ти казав, що котам, собакам дають, це класно, але ж ми їх не їмо, ми їх не ріжемо. Та ми також йдемо в аптеку, купляємо вітаміни. Да, от зараз також приймаю вітаміни, тому що є проблеми з організмом. Також приймаю ліки, там є в мене приписані від лікаря. Тобто, ну, це також є погано, але ж я це роблю, тому що я хочу жити далі.
І в першу чергу людина повинна не з неба брати, не слухати когось і сприймати інформацію якусь хренову, а це все діло познати в порівнянні. Можна нікого не слухати, не Шелудька, нікого іншого, а просто зробити для себе висновки, просто пописати, просто зарізати. І якщо себе заспокоїти, понятно, що 200-кілограмова свиня там, порахували там їжу, порахували там тільки поросятко, не рахуєте більш нічого, бо тому що люди цього не рахують. І рік біля неї проходили. Ну, на сьогоднішній день зараз шукаю зерно, можливо, в кого є, хто може з доставкою привезти 2 тони пшениці, 2 тони ячменю, я б взяв би. От. Ну, у нас в регіоні, по-перше, якщо немає, по-друге, це мені, дякуючи моїм товаришам, мені привезли то по 6 тисяч гривень, але цінова політика від 7 тисяч гривень. Тобто 7, а в деяких 8 і 9. Тобто, якщо 9 тисяч гривень тонна, то людина казала, що для того, щоб свиня виросла, треба тонну. І по-друге, зараз воно диви, покажи, Назар, свиня їсть солому. Так що для того, щоб було вам дешево, соломи наче хватає, хоч дехто каже, що соломи зараз теж вже не знайдеш. Солома є, солому можна взяти під сезон. Годуйте соломою, свині будуть їсти. Свиноматка, бачите, вона сидить на нормі, хоч у неї, кстати, вона ще залишилася у кориті, але вони їдять солому. Як казав один чоловік, карась, який живе в ставку, він, в принципі, як, не здохне з голоду, ну і не виросте. Так що, якщо годувати більш поживними речами, то буде кращий результат. Так що, чи вигідно тримати для себе порося? Завжди вигідно, бо це буде традиційний таранчук, свіжина, просто психологічно, це як хобі. І люди просто також цього не рахують. Але якщо порахувати вже зарізану свиню, і вже якби ви пішли в магазин чи там на базарі купили м'ясо, сало, печеревину, перевести це в гроші, по які ви б купували його, то тоді це вигідно. Тут питань не є. А якщо дати живою вагою на сьогоднішній день, то це не вигідно. І ще цікаво те, що раніше всю дорогу, скільки займаюся свинарством, свині домашні, типу, були дорожче завжди від закупівельної ціни на свинокомплексах. На сьогоднішній день на свинокомплексах ціна 72-75, вісова категорія там іде, ну там різні є, але в основному це 115-120 кг. Це саме оптимальне те, що можна вирощувати з хорошою конверсією, тому що чим більше свиня, тим у неї більший розхід палива йде на забезпечення свого каркасу. Ну це вже воно нікому не потрібно, умнічати я не буду, але я вам скажу, що Тримайте, якщо є така можливість, але цінуйте свій труд. І навіть просто переробити, я вже казав, саме просте — це закатати в банки. Це не буде там тисячі банок. О, тому що ми, коли купляємо банку тушонку 140 гривень, то кажемо дорого. А коли ми робимо і продаємо по 140 гривень, то там заробітку хрен цілий, хрен десятий. Якщо перевести в сировину, тобто в м'ясо, купити по ринковій ціні, от купити банку, купити кришку, біля нього потанцювати, попрацювати, ну то вже 13 питання. Пішли туди до маленьких ще сходити. Говорять, дуже добре, що в тебе є малі свині свої, да? Ну, понятно, для мене це дуже важливо, тому що я для себе зробив такі висновки, для того, щоб не залежати ні від кого, так як на сьогоднішній день воно з бройлером, да? У нас ситуація яка? Ми привикли брати стабільно у Наташі. І на даний момент немає. Раз вона не посадилась, другий раз не посадилась, тому що з інкубатором є моменти, тобто пообіцяли, не зробили, пообіцяли, не зробили, то не таке, то не таке, тобто все, сарай простаює, тобто не займаємося. Так само і по поросятах було, коли мені, наприклад, треба поросята були, я брав тоді у Василя у Круполі, і не завжди вони є. Тобто є ситуація. Для того, щоб бути незалежним у цій ситуації, невеличка кількість свиноматок, для того, щоб забезпечити себе, ну, вже, так сказати, поросятами, які я буду ставити на відгодівлю. Ну, це вже моя тематика. І для мене, як хтось там питає, вигідно чи не вигідно, і як один чоловік написав, що я йому написав, буде зерно по 5 чи по 10, то буде для мене все одно вигідно. Чого буде вигідно? Того, що я продаю сам, і в мене просто заробіток буде менше. Ну, якщо я там заробив 8 тисяч, я вже казав, то в мене буде 6. От, але я буду на плаву, а от по відгодівлі, якщо здавав би живою вагою і такою невеличкою кількістю, то для мене це був би убиток. Так що, друзяки, не критикуйте, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Оці всі коментарі, які хейтять і доказують, що це погано, що це не погано. Погано те, що ми не можемо об'єднатися і сприйняти сьогоднішню ситуацію, яка відбувається в нашій державі. Це війна, на нас напала Російська Федерація. А люди, які живуть тут, коли ти з ними спілкуєшся, їм просто не хочеться це вникати, не хочеться про це говорити, просто вони цього не бачать і їм спокійно. Так само і люди, які вирощують, вони просто не вникають, не рахують, і їм просто спокійно. Все класно, свіжий навар. Купив по 10, продав по 8, зато свіжі гроші, крутяк, бізнес. От чого бідне, бо дурне, ну от така от і ситуація. Тому що ми хочемо виглядати красивими, йдемо, беремо кредит у банку, купляємо собі айфон, а реально за плечами куча долгів. То чому ми не можемо взяти кредит і купити собі там якийсь автоклав, або купити сировини і переробити, так як мені сказали про рибу. Що в тебе свині кончились? Да ні, я просто в мене є якісь запити на місяць для того, щоб забезпечити свою родину, для того, щоб заплатити за світло т.д. і т.п. І з цього ми виходимо і переробляємо ту чи іншу продукцію для того, щоб заробити якісь кошти для існування і для підтримки Збройних сил України. Так що не дуркуйте, підтримуйте один одного, працюйте, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько, і не забувайте приєднатися ввечері в прямий ефір. Задавайте запитання, дам вам відповіді. Всім пока.